Інформаційний підсумок вівторка, 1 серпня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні у випуску про таке. Ворожа атака на Кривий Ріг забрала життя шістьох людей. Пошуково-рятувальна операція завершена. Вчитися на комбайнера на спеціальному симуляторі. У Васильківському училищі майбутні механізатори опановують професію, наче граючись у відеогру. Емоційна підтримка під час війни. У Січеславській Просвіті з'явиться студія плейбек-театру. 524-та доба протидії збройної агресії російських окупантів проти України. За минулу добу ворог завдав 57 авіаційних ударів, крім того, наніс 9 ракетних, а також бив з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах понад 60 разів. Збройні сили України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Докладніше у нашій щоденній мапі бойових дій.
Згідно з інформацією Генштабу, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку наші захисники тримають оборону та успішно відбивають атаки ворога на Харківщині та Луганщині. Ворог завдав авіаційного удару в районі Дружелюбівки, здійснив артилерійські та мінометні обстріли понад 10 населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів біля Спірного, що на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали ще 5 населених пунктів області. У той час на Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії поблизу міста Бахмут. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Нью-Йорка та Авдіївки та продовжує обстріли населених пунктів Донеччини. А на Мар'їнському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки. Наші війська стримують наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Ворог здійснив артилерійські обстріли населених пунктів, що на Донеччині. А на Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, а також намагався відновити втрачене положення. Проте безуспішно. Продовжується терор населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямку противник намагається зробити все, аби зупинити просування наших військ. Окупанти завдали авіаційних ударів в районах Малинівки та Малої Токмачки Запорізької області. Також артилерійських обстрілів зазнали понад 30 населених пунктів.
31 липня ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Поцілив по житловому будинку та навчальному закладу. Ворожа атака забрала життя шістьох людей. Сьогодні, 1 серпня, Кривий Ріг у жалобі. Наразі пошуково-рятувальна операція завершена. За допомогою медиків звернулося понад 80 постраждалих, серед них семеро дітей. У лікарнях залишаються 11 людей. Усі середньої тяжкості. Після вчорашнього трагічного дня ніч на Дніпропетровщині пройшла тихо, повідомляють у Дніпро ОВА. Хотіли посади в окупаційній владі. На Дніпропетровщині судитимуть двох колаборантів, які співпрацювали з російськими спецслужбами. Прокурори області скерували відповідний обвинувальний акт. За підсумками розслідування правоохоронці встановили, що двоє мешканців Дніпропетровщини добровільно допомагали ФСБ Російської Федерації. Агенти шукали та вербували військових і правоохоронців, щоб збирати інформацію для спецслужб країни-агресорки. Потім передавали її ворогу закритими каналами зв'язку. Колаборантам інкримінують протизаконні дії за трьома статтями Кримінального кодексу України, зокрема, державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. До 1 листопада 2023 року уряд відтермінував нововведення, які ухвалив у середині липня, згідно з якими змінювалися правила щодо отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам на сім'ю. Зокрема, для оформлення допомоги на проживання має звертатися одна особа від всієї сім'ї, а не кожен член сім'ї окремо. А також умови призначення виплат, враховуючи майновий стан та термін перебування за кордоном. Зміни мали набути чинності з 1 серпня поточного року та стосувалися ВПО, які вперше звернулися за допомогою. Вчитися на комбайнера на спеціальному симуляторі будуть у Васильківському профтехучилищі. Там вперше в Україні впроваджують систему, коли освітній процес у майбутніх механізаторів нагадує відеоігри. Вартість обладнання та програмного забезпечення близько 2 мільйонів гривень. Як тепер виглядатиме навчання у профтеху та навіщо комбайн міняти на симулятор, розкаже Сергій Філіпов.
Учениця другого курсу Тетяна Шевченко одна з перших сіла за кермо цифрового комбайну. Вона у цих стінах здобуває фах робітниці фермерського господарства. Тож впевнена, навички збирати врожай знадобляться у її сім'ї.
Я просто одна дитина в сім'ї, в мене батько займається фермерським господарством, тому я вирішила піти на цю професію. Треба ламати стереотипи. Не завжди всі чоловічі професії можуть бути суто чоловічі.
Програмне забезпечення дає можливість максимально зімітувати роботу в полі. Три види культури – пшениця, кукурудза та соняшник. Під кожну з них своє навісне обладнання на комбайні. Воно називається жатка. Робота вдень та вночі, а ще пара натискань і яскрава погода літнього дня змінюється на сніг та погану видимість.
У нас є погодні умови.
Це створена вправа, яка відтворює збирання кукурузи зимою, коли вже є перший сніг.
Шість моніторів, кермо, джойстик та навіть звуковий супровід. Усе для того, аби студент максимально відчув себе у кабіні комбайну. Імітація вивантаження зерна, поломок та навіть ДТП. Однак найголовніша родзинка цього симулятора – це збір урожаю в складних умовах. В реальному житті найважче – це поле з перешкодами та складним рельєфом.
Ми в'їжджаємо в землю жаткою. Потрібно піднімати, передвигатися і піднімати. Також, коли ми виїхали на нахил, ми повинні її опускати, тому що вона у нас піднімається і не буде в нас скошувати врожай.
Симулятор придбали за кошти Міжнародного фонду, тож і служитиме він не тільки учням цього училища. Скористатися зможуть з інших навчальних закладів чи хто проходить короткі курси комбайнерів, адже нестача таких спеціалістів може сильно вдарити по продовольчій безпеці нашої країни.
Навіть ті, хто працює вже в фермерських господарствах і кому треба підвищити кваліфікацію, то навіть в зимовий період вони прийдуть тут, підвисять свою кваліфікацію і вже осінній період зможуть ці знання, вміння, навички використовувати.
Такі симулятори дають змогу суттєво економити в освітньому процесі. Не потрібно витрачатися на обслуговування справжнього комбайну та паливно-мастильні матеріали. І помилки не коштують так дорого, як за кермом справжнього комбайну, коли зайвий рух може вилитися у вартісний ремонт чи втрату під час збору врожаю. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Кабінет міністрів України затвердив постанову про початок навчального року під час воєнного стану в Україні. У 2024-му він триватиме до 28 червня. Водночас, за інформацією від Міністерства освіти і науки України, освітній процес буде організовуватися в залежності від безпекової ситуації в кожному населеному пункті, так як обставини мають бути належними для збереження життя та здоров'я учнів.
Найголовніше – це безпека дітей та освітнього процесу. Побудова комфортних і якісних укриттів – питання номер один, яке ми ставили перед громадами. Кошти для цього були виділені – 1,5 мільярда гривень. Місцева влада і громади відіграють у цих рішеннях головну роль.
Незабаром у Січеславській просвіті стартує новий творчий проєкт «Плейбек-театр». В студії не тільки вивчатимуть мистецтво плейбеку, але й будуть працювати з емоційним інтелектом, а також вивчати основи акторської майстерності та проводитимуть різноманітні арт-практики. Взяти участь у проєкті можуть усі бажаючі, адже заняття будуть безкоштовними. Де саме відбуватимуться репетиції майбутнього плейбек-театру, бачила наша знімальна група.
Студія плейбеку працюватиме з вересня, кажуть організатори. До підготовки приміщення долучилася відвідувачка Січеславської просвіти старшокласниця Софія. Дівчина розповіла, хоче спробувати себе в інтерактивному театрі, цікавиться новим проєктом.
Взагалі будь-якою такою цікавою ініціативу, щоб кудись сходити, провести десь час, бо зараз такого не вистачає.
Плейбек-театр або театр відтворення у дійстві об'єднує глядачів та акторів, розповіла координаторка проєкту. Дарія Коротенко, акторка плейбек-театру 42, за першою освітою історик. Плейбек на професійному рівні вивчає з 2020 року.
Плейбек – це не просто про театральне мистецтво і акторську майстерність, це про внутрішнє відчуття. Людина приходить до нас, розповідає свою історію, а ми тут же граємо її на сцені, не проговорюючи, не домовляючись. Тобто це про емпатію, це про те, наскільки ми розуміємо інших.
У Січеславській просвіті новий проєкт всіляко підтримують.
Для мене важливо, щоб відвідувачі просвіти, ті, хто відвідує курси української мови, інші наші публічні заходи, були як найбільше задіяні у процес. А цей формат театру, він допомагає кожному, кожному, хто прийде, як глядач, як актор, бути в процесі. Крім того, це зовсім новий такий формат, у нас такого не було. І цікавої молоді.
Оскільки війна зараз, то частина плейбекерів на фронті, вони воюють в лавах ЗСУ, а частина, скажімо, тут, в тилу, намагається покращити життя людей. Тож приходьте на заняття з студії плейбек-театру, буде весело, круто, і у нас крута команда, яка зробить так, щоб життя таке непросте стало трошечки краще.
Про початок занять можна дізнатися з телеграм-каналу Січеславської просвіти. До студії плейбек-театру можна записатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Таким побачили цей день журналісти 9 каналу. Більше інформації на сайті, також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках в соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Нехай цей вечір буде спокійним, а ранок добрим. Побачимось.